Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Два кути відносяться як 1 до 3, а суміжні з ними як 7 до 3. Знайдіть дані кути. Приступаємо до виконання. Нехай х градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді менший кут буде також х градусів, бо відношення 1 до 3. А більший 3х градусів. Суміжні відповідно їм кути будуть. Сума суміжних кутів 180 градусів, отже, 180 відняти х градусів і 180 градусів відняти 3х градусів. Ну, а тепер складаємо відношення. Раз у нас х градусів – це менший кут, то суміжний з ним 180 відняти х буде більшим кутом, ніж 180 відняти 3х. Тому 180 відняти х відноситься до 180 відняти 3х як 7 до 3. Використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. 180 відняти х помножимо на 3, а 180 відняти 3х помножимо на 7.
180 помножити на 3 – це буде 540. 180 помножити на 3 помножити на мінус х буде мінус 3х. 180 помножити на 7 – це буде 1260. Мінус 3х помножити на 7 буде мінус 21х. Тепер доданки зі змінною переносимо у ліву частину, без змінної у праву, змінюючи знак на протилежний. Мінус 3х додати 21х буде 18х. 1260 відняти 540 буде 720. Ну, а тепер нам залишається поділити на 18. Отримаємо 40. Отже, у нас менший кут – це х градусів 40. Отже, менший з кутів 40 градусів, тоді більший 40 помножити на 3, 120 градусів. І записуємо відповідь 40 градусів і 120 градусів. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 6 підручника «Геометрія 7» та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 4 по 9 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.